Всім привіт! Учора хлопці так трудилися, все вичищали з двору. Весь сніг вишкребли. Я не встигла навіть показати. Зайшла в хату, не зняла, що тут уже снігу немає. Сьогодні думала покажу, але вже сьогодні показую новий сніг. Називається «Привіт, зима». Ось понамітало. 5 градусів морозу. І такий сніг шурує. Лопати, лопати. Ну, тільки що в вікно дивилася, були такі здорові сніжинки, а це маленький, но густий. Гарно на вулиці, вітру немає. Мороз маленький, а вчора, хоч і мороз був малий, але вітер, так холодно було. Треба ялинку доставати, ставити знову. Новорічна погода. Ось 2 хвилини навіть не побула на вулиці, вся в снігу. Сніговик. Знову сніговик. І це на сьогодні, мабуть, на цілий день. Знову будуть шкребти. Але такий пухкий-пухкий падає.
Хто тут мене зустрічає? А Бім де? Тяпа, не трогай. Де Бім? У будці сидить. А ти, як завжди. Не трогай кота. Ти чуєш, що кажу? А той лащиться. Той лащиться хоче, а цей граться хоче. Нельзя. Фу. Не можна. Угу. Пішли, прив'яжу, пішли? Пішли. <laughs> Ну! Кицюнь, пішли, я дам тобі їсточки. Де там Муся сидить? А тоді цим винесу бармалеям, щас розігрію. Цей розумніший, цей у будці сидить. Дума, чого його бігать по голоду? Кажуть, чого не відпускаєте собак. Ось його цепок. А він, бачите, де сидить? У буді. Да не вилазь, сиди, сиди. Сиди у теплій будці, сиди у соломі. Да? Бім. Кажуть, чого не відпускають вас. Улибайся, давай, улибнися трошки. Не хочеш? Я не буду прив'язувати, гуляй. Сьогодні будете гуляти. Може, під вечір прив'яжемо, а може і ні. Подався. Наче й мороз невеликий, але не всі повиходили. По їх їли, видно, трохи снігу і позаходили. Ось утром насипали. Їсти вже снігом засипало. Ну, там всі корита у цьому, в сараї. Це я не знаю, на що сюди вони сипнули трошки. Ой, як гарно. Фу. Лапи померзли, попіднімали. А він такий гарненький йде. Хто тут виспівує? Ой, да як разом. Ви вже поснідали, все виїли, а ти ще півкорита.
Тепер... Тільки хотіла сказати, тепер твоя черга. А тут ні, ніхто не хоче. Хто ж наступний? Вам музика ранкова. Це називається «Хто краще». Ой, трудитеся, молодці, ой, молодці. Сидіть. А ну тут немає. Жовток, білок і яйко, ні, нема. Ідіть на вулиці, там ще зерно недоїдене. Або туди переходьте. Отак.
Іди. Привіт.
Сильно ти, давай, сильно, прибери. Бачиш, скільки цього прибрав тобі на
Що, воду набираю, картоплю буду мити. А Лусік піде картопельку мить, бо морози опять, хай лучше мита стоїть, чим не мита. Бо по морозу не хочу. Так, помиємо картопельку. Сніг притих.
А синичок на салі.
Треба сало навісити. Щоб вже ж не гаряча вода, бо й руки пошпарив. Пошли. Старость не радує.
Сніг трохи притих, немає.
Кажу, трохи притих сніг.
Ага, хоч би не гахнуться.
Та тут треба солі сипнуть, бо страшне слизько.
Солі ось насиплю. Мгм.
Тільки з порога ногу ставиш і їдеш.
І слизько. Зараз візьму да потрушу. Потрушу. Бо хто хто, а я можу носа розквасити. А хто? Так, пойду зараз відерце візьму, так цього.
Ох і сніг, сніжок. Знов будуть хлопці чистить, бо знов намело. Красота. Знов снігом замело. Ось. Виходила, нема ні сліду, нема ніде нічого. Горобці десь тільки цвірінькають.
А це ти солому носила? Ну так і не нагинайся.
Яйко знайшли. А вчора одна ходила, утка вилетіла, видно, і курка, або хтось випустив.
І курка, бо не було ж мені. Ну хто випустив? Ти?
Ну, не знаю. Ну, Серега ходив. Може, як годував, так вийшли.
Не хоче. О, позатираю свої рукава, бо не люблю.
Знатиме, що буде картошка.
Десь кричить куриця. Сходим глянемо. О, повиходили на вулицю. Так, ходім глянемо, чого вона кричить. Нема, ложна тривога. Тікайте, нема. Кричали щось ваші дівчулі і нічого нема. Нема. Співи продовжуються. Ох, снігу насипала. Кицюня, ти ж тільки що їв. Не тільки що, правда, коли вранці виходила. Кіт бігає, кажу, ти ж їв уже, снідав. О, сердечко де.
Ага.
Так, однесу, вилью воду.
Давай я вилью.
Да, я що не знесу.
Ну ти ж це. А?
Ти не туди.
Чого не туди вилью?
От куди я знаю. Бач, бур'ян. Щас домию. Да і все. Однесу да помию візьму. О, щас помию да прийду. Все. Ловко на дворі тепло. Пойду щас відра принесу, ще це сюди вилить. Відро сполоснуть. Поставити. Сніг не рипить у хату. Сьогодні буде у нас картопля в штанях, е?
Угу. Там є тульки, тульки вчора купили.
Ага.
І два оселедця. Ну, не знаю, тульку пробували дуже добре, а оселедець не знаю.
Я тульку не пробувала.
Якщо не добра буде сільодка, то зробимо шуби.
Шуби зробимо.
Якщо солена.
Вже давно було шуба.
Угу.
Да і все. Оце щось покладаємо.
Ну, викидай, я це піду повикидаю. Я зараз витрушу пилесмока і лушпайки з цибулі. То винесу, поки Віталій на картоплю накидає відра. Я це піду повикидаю, повитрушую. І ще сьогодні хочемо, вчора достала фарш, пельменів наліпити. Да наморозить, поки холодно. Роботи такої нема, то будемо займатися пельмешками.
І вчора купили два оселедця і пів кіла хамси. Давно купували хамсу. Попробували, хамса дуже смачна. Оселедці ні. Ну, кажу, якщо не добре, що буде сольона. Питала в магазині, сказали, не сольона, ну не знаю. Якщо буде солонкувата, зробимо шуби. А ні, то ввечері буде мундірка. Ну, мундірка і так, і так буде на вечерю у нас, тому що не буде коли їсти готувати. Я тільки що супу наварила каструльку, щоб діти їли, бо. Та і ми ж з'їмо, звісно, хто схоче, буде їсти. Ой, все коси, прямо в рота. Впаде, контейнер розіб'ю. О, а то в рота лізе прям. Супу зранку зварила, так що будемо їсти. Хто схоче, хто не схоче, хай як хочуть. Суп є, каструля наварена, на вечір поставимо мундірку. Картопля в штанях. Тульку зараз прийду почищу. Ні, не зараз, зараз наліпимо пельменів, а тоді і заодно, поки тісто постоїть, замариную цибулю, а тоді тільки почистимо, скільки її чистить. А може, Віталіна буде чистити, а я буду ліпити пельмені. Побачимо. А вона перечистить, там небагато тульки. Отакий у нас сьогодні день. Що у нас сьогодні за день? День субота. Особо такої роботи немає. Хлопці, може, ввечері знову йдуть сніг почистять, не знаю, ну там по погоді показує, що на цілий день сніг. Ну, трохи притихло. Тепло, так гарно на вулиці. Але сиро, сиро. Відчувається, що, знаєте, так сиренько на вулиці, але не холодно. Що не холодно, то не холодно. Так, язиком тріпать хорошо. Буду вибивати, викидати і чалапати у хату, тому що время летить, а робота не робиться. Мама налила теплої води, так курі не прийшли. А ці зараз вильопають, намокнуть і будуть сусульками ходити. Позамерзають. Бім у буді сидить, не видно. Серега вже прив'язав його. Їм сніг добріший, мабуть, чим вода тепла. Погода гарна, але хоч і курям веселіше повиходили, і качкам.
Ох і мазун, а де Муся? Сидить у ящику. Да, в соломі гріється. Ти співати не хочеш? Гребішок підморозив. І знов передають морози з понеділка. То значить будуть чи ні, ну це пару днів таке, наче потепління, а тоді знов морози.